Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни. Продовжую хресний хід по селу Ломачинці Сокирянського району Чернівецької області. Зупинився біля пам'ятника. Пам'ятника закатованим, розстрілюваним жителям села Ломачинці, села Романківці, інших сіл, які загинули в Хотинському повстанні. Багато хто цього не пам'ятає, або хоче забути, або сказали забути. Було таке в 1919 році, якщо я не помиляюся, Хотинське повстання. В ньому брали участь активно жителі Сокирян, Сокирянщини. Румунські окупанти Боярської Румунії були вигнані з меж району. І українська влада була аж від Новоселиці до Бєльць. Влада українського народу. На превеликий жаль, Хотинське повстання було недовге. Трималися хотинські повстанці десь 2 неділі. А потім були розстріли, катування, Сокирянщину розвалювали румунські війська, боярські села, знищували Гвоздівці, Романківці, Ломачинці, Сокиряни. Така сумна історія. Покажу я пам'ятничок. Оце пам'ятничок зробили жителі села Ломачинці. Як каже жіночка, яка поруч зі мною, мали ще довести тут, як вона каже, до розуму, але не довели, мали зробити огорожу. Але добре, хоч це є, хоч хтось зупиниться, згадає добрим словом патріотів українців, які загинули. Ось ми відзнімемо їх.
Чекай, я заберу цю гіляку.
Угу.
Ти знімай. А ти знімай. Мама покойна розказувала.
Я прочитаю. Тут 16.11.1919 року румунськими окупантами розстріляли патріоти, розстріляні патріоти України. Білоткач Михайло Васильович, Глушко Семен Олексійович, Гусар Михайло Никифорович, Попадюк Микита Ілліч, Рожко Іван Васильович, Скультельник Іреній Петрович, Твердохліб Іреній Юхимович, Ткач Антоній Петрович, Тодорашко Олексій Назарович, Черватюк Семен Фокович, Шундрій Василь Пилипович, Шундрій Ілля Демидович, розстріляні в села Романківцях, Боднарюк Петро Андрійович, Боднарюк Феодосій Григорович, Бузурний Федір Миколайович, Лозан Василь Іванович, Паращук Василь Миколайович, Рожко Никифір Іванович, закатовані в місті Бєльцях, Білитка Ілля Самілович, Молошак Григорій Романович, Шафранський Кіндрат Опанасович. Слава Україні! Героям слава!
Ви знаєте, ну які тут можуть бути слова? За Україну гинули всі часи. На північній Бесарабії бесарабці, українське козацтво, православні монахи. Прості селяни гинули в усі часи і гинуть зараз в російсько-українській війни. Жителі села Ломачинці, хлопці молоді.
Ого, стільки погибло.
Як каже жіночка, ого, скільки загинуло. Я хочу уклонитися всім героям, всім українським воїнам села Ломачинці, які загинули в різні часи за неньку Україну. Особливо нинішнім героям російської і української війни. Жителям села Ломачинці, молодим хлопцям, які загинули. Клонюся і низька вам пам'ять. І пам'ять цим людям, які були закатовані, розстріляні в 1919 році. Теж були воїни. Іду я далі хресним ходом, скільки хватить сил, село Ломачинці і далі. З Богом!